Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на, твоє, на своєму каналі. Сьогодні я би хотіла розказати вам про одну техніку, дуже цікаву техніку вишивання, яка використовується на, використовувалася і використовується на вишиванках. Отже, сьогодні ми будемо говорити про такі вишиванки, як мальованки. Але саме суть піде не про вишиванки, а про іменно ту техніку, якою ті сорочки вишивалися. Я взяла ось такий клапоть тканини, взяла п'яльця, ну, дехто вишиває без п'ялиць, на всякий випадок взяла, і розкажу вам про техніку, про колодочки будемо сьогодні говорити. Отже, що таке колодочки і що таке мальованка? Мальованка – це в основному, типу, берете собі якийсь малюнок, або перебиваєте, або самі малюєте. І сама суть мальованки полягає в чому? Я так схематично візьму, наприклад, білий аркуш паперу і вам поясню. Наприклад, ви малюєте якусь, наприклад, квіточку, та? Ну, вони там йдуть такі різні квіточки можна собі малювати, типу ось такого можна, типу щось. Ну, наприклад, я так цей, схематично. І от намалювали. Ось ці лінії нам потрібно обвести. Обводимо ці лінії, всі, що ми намалювали, а потім оце все поле ми зашиваємо славнозвісними колодочками. Е, якими відтінками? Відтінками можна, наприклад, обводити чорним відтінком і зашивати. Можна від, обводити відтінком таким самим, як і зашивка всередині. Після того, як ми обвели це, то ми зашиваємо колодочками. Е, якими ж е, швами, видами швів обводяться ці лінії? Е, є три види. Це є стебловий, це є типу ланцюжком, такий він грубенький, тамбурний, і звичайний бекстіч, типу назад голку. То, чи вперед голку. Ну, я думаю, це вже не має значення. Отже, я вам покажу, як потрібно спочатку обводити оці саме контури ліній.
Цвіте терен, цвіте терен, Листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає.
Отже, ми закріпили ниточку і почнемо, почнемо, почнемо ми вишивати, обшивати іменно цей контур. Почнемо спочатку вишивати стебловим, напевно. Мені він дуже подобається, він, ну, має такі, ну, гарненько так виходить, зараз я вам покажу. Отже, ниточку ми ставимо наверх і починаємо по контуру старатися, щоб була лінія, типу, плавна і гарненько получалося, типу, ну, типу, стіжки робити меншими, щоб була плавніша лінія йшла іменно по цьому листочку, як воно, типу, як ми намалювали. Тому що на рівномірній тканині його легше добитися цього. От, бачите, тут я трошки схалявила, бачите? То воно так получилося, трошки тут видно ті два вусика, але це нічого страшного, тому що у нас буде зашивка і, відповідно, воно все вирівняється. Чим менший стібок, тим гарніше получається, плавніший получається, типу, перехід. І бачите, зверху нам видно голубенький маркер, нічого страшного, воно потім після прання все зникне, тому що колись навіть і тим, напевне, не малювали. Тому ми зараз хочемо, щоб було все ідеально, красиво і так по-сучасному, ну, все так правильно. І якщо ось так подивитися, бачите, як воно йде? Воно, воно йде таким, типу, таким, якби закрученим, ось так воно йде. Так, наступний е, шов, це наш славнозвісний бекстіч. Я його вишиваю ось так, вперед голкою. Я думаю, що його і назад голкою можна вишивати. Це, е, <laughs> так можна подивитися, що це е, цей самий е, тамбурний шов, тільки, е, типу, догори ногами. Мається на увазі шиворот на виворот. Типу, з, з цієї сторони він, бачите, виходить такий, а з цієї вже такий паличками. Ну, не знаю, він мені не подобається. Вже навіть можете побачити, що він мені е, не подобається, тому що він якийсь кривуватий завжди виходить. А оцей мені дуже-дуже подобається. Ось, бачите, кривеньке таке. Просто я зараз трошки хвилююся і, і, і спішу, тому в мене воно отак получається. Так от зараз я трошки свої емоції притримаю і попробую Це все гарно вирівняти. Ну, ніяк. Ем, зараз я вишиваю на рушниковому полотні, і воно таке, знаєте, трошки грубеньке, якби загрубо, як на вишиванки. Тому таке воно виходить. І оце, можете побачити, другий вид стібка. І третій це ланцюжком. Ланцюжком це, виходить, отак вернусь, щоб у нас вже було. Робимо таку петельку і, відповідно, ось так. Робимо таку, таку красиву, бачите, якби, ну, як ланцюжок. Тут затягнула, бачите? Забагато затягнула. І бажано акуратно це робити, щоб ці петельки були завжди одного розміру. Акуратно. Ось так воно, він такий масивніший виглядає. О. Його гарно навіть давати, де як гілочка іде від, там, від, лист, від гілочки до, до листочка така гілочка, то можна його, наприклад, давати ось такий шов. От. Бачите, ось так воно виглядає. Це є цей ланцюжок. Так, ми е, маємо оприділитися, який шов нам більше подобається. Ну, тут кривенько мене вийшло. Ну, чесно кажучи, мені саме більше цей подобається. Якщо ви хочете більш чорноти такої, то цей. Але тут, я кажу, треба акуратно дивитися, щоб ланцюжок був однаковий. Ну, типу, щоб завжди було рівненькі оці петельки, щоб були. І зараз, зараз я вам покажу, як же це все заповнювати. Отже, так як я вже пробувала вишивати колодочками, але пробувала я тільки ниткою Д М Ц, то скажу, що найкраще поки що, що в мене виходило, це в три нитки. Д М Ц в три нитки, типу, брати. Не три пасма, а три ниточки, іменно три ниточки, для того, щоб воно вийшло таке красиве і зашите. Отже, закріпляємо ниточки з виворотньої сторони. Закріпили ниточку і виводимо її на лице. Якщо в нас отут іде шов, то ниточку потрібно виводити якби з-під шва, розумієте? Або дуже близько, щоб не було видно білої тканинки попід оцю чорну смужечку. І поясню я вам схематично, що таке колодочки? Це ось такі звичайні рисочки. Вони йдуть, типу, ось так вони йдуть, отак. Такими якби Не шахматами, <laughs> як це пояснити? Такими, типу, якби елементами. Ось. Відповідно, це, наприклад, ця лінія має бути в центрі цієї лінії. Ну, тут я трошки вже скосила. Отак, отак воно має йти. Тому нас треба так вибрати кількість ниточок, щоб ділилося воно на два. Розумієте? Тому саме частіше шиють, наприклад, або два на чотири, чотири, або три на шість. Розумієте, щоб поділилось по половині. Тут на дві, а тут, а тут на три, а тут на дві. Зараз я вам це все поясню іменно наглядно на тканині. Отже, ми беремо шість ниточок униз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І вертаємося, відповідно, знов вверх. Робимо, я зараз вишиваю три, три. три на шість. Як завжди, чарівний вузлик. Ніяк не можна зняти відео без цього вузлика. То зачепила чорну ниточку, бачите, то її треба звітом отак. О. Я тут зараз вишиваю в дві ниточки, тому що, щоб вам було видно. Раз, два, три. Опускаємося на три, типу посередині. Посередині опускаємося на три. І знову починаємо шити три. Раз, два, три, вниз. І три таких палички. Я замітила таку тенденцію, що якщо шити справа наліво, то розхід нитки буде чуть-чуть менший. Тому що ми ось тут опускаємося на три. А якби ми шили зліва направо, то нам би прийшлося звідси тягнутися аж наверх. Типу. От, це є три на три. три на шість. Заговорююся вже. Так. Бачите, розхід нитки йде реально дуже великий розхід, тому, тому на рахунок витрати ниток на якусь мальованку вам потрібно бути готовими, що е, ниток буде йти багато. три на три. Ось. Ось так воно виглядає. Зараз ми його розвернемо. Я його розвертаю, можливо, хтось не розвертає, але мені, чесно кажучи, зручніше розвернути його. І, відповідно, це все має бути зашите, нагадаю. І, відповідно, раз, два, Три. Три серединка. Відповідно, можна провіряти з попереднім блоком. Раз, два, три. І, відповідно, раз, два, три наступне. Коли йдуть такі елементи, де, наприклад, от як мені зараз поступити, якщо, наприклад, отут е, не, типу, не можна блоку цілого поставити, можна шити, наприклад, зразу донизу, типу тут шов є, зразу донизу закривати, тут нічого такого страшного якби немає. Коли це є вишито на нормальній тканині, ну, типу мається на увазі на вишиванці, то воно між собою, вони між собою не сваряться, воно все гарненько зашивається і, відповідно, гарно виглядає. Саме головне, що я замітила, потрібно завжди, якщо це ви шиєте ниткою Д М Ц в три ниточки, то потрібно, щоб акуратно ставали ці блоки, треба слідкувати за тим, як у вас закрутилася ниточка, тому що деколи вона це в три ниточки, і третя завжди може якусь вам пакость робити, десь вона може витягнутися або ще щось в такому плані, то, от, то треба за цим слідкувати, не стягувати тканину. І чим тонша і рідша тканина, бачите, проявляються такі дирочки. Їх, ну, в реалі, типу, в, в такій, якби, щоб досягти кращого результату, їх не повинно бути. От. А якщо вони повинні, ну, появляються, це е, мінімізувати цей появ отих ниточок. Ну, зараз воно класно виглядає, як, ніби як якась мережка. От. І зразу я вам покажу, хто би цікавився, наприклад, в дві ниточки, як на дві шити, це виходить два, чотири, чотири, типу, вниз, два в бік і, відповідно, на два. От такими блоками. Два вниз і дві рисочки. Але чотири ниточки ось так іде. От. Вони такі більш делікатніші получаються. Ближче я вам покажу. Бачите, тут дві, а тут три ниточки. І так, щоб ви не подумали, що я вам щось таке розказую, і що вона таке розказує, покажу, як я проходила майстер-клас, як в мене. У мене тут такі рушнички є. І от я вам покажу. Бачите, я намалювала, просто не доробила.
Це є звичайний бекстіч. Ось це. Це є оцей шов стебловий. Бачите, як він от, ну, дуже гарно виглядає. Мені, наприклад, дуже подобається, як він. Це є ланцюжок. Тут ще одна має бути рисочка. І ось так зашита в три ниточки зашита, зашитий листочок, відповідно, ну, не зелений, тому що взяла вишневий. От. Тут розвертались трошки, ну це такий навчальний рушничок. І я вам покажу, як це виглядає вже на чистовику, скажімо так, зразу не відходячи, як то кажуть, від каси. Намальована мальованка. Ось так виглядає колодочки в три нитки тканина Мурано. Мені надзвичайно подобається. Саме легше шити ось ці такі е, чисті поля, де йдеш е, все підряд, і найважче шиються е, такі дрібні поля, як листочки. Але в, в кінцевому результаті вони виглядають ну, просто надзвичайно, надзвичайно гарно. Тут, бачите, навіть в даній вишиванці тут обшите все чорним, а ось ці білі, типу якби серединки квіточок, я зробила так само, не видно, напевно, на білому, бачите, погано видно. Так само білим, тільки стебловим швом, ну і тут буде зашиватися, відповідно, не забути після того, як ви водорозчинним маркером це малювали, запхати в холодну воду, воду, тому що стільки буде праці, і в теплу запхайте, і буде дуже, дуже е, погано. Тут бачите, як воно до самого низу пішло, тому що лишалося одна-дві ниточки, і це потім буде не гарно, не естетично дивитися. Ще щось я вам хотіла показати. А, і в мене тут іде виточка, і саме важче було тут на виточках, але я думаю, я з тим нормально справилася, тому тут стебловий цей шов. Бачите, він такий, як колосочок виглядає. Ну, гарний, мені, мені дуже-дуже подобається. Про дану вишиванку, відповідно, я вам розкажу вже в наступному своєму звіті. Слідкуйте за моїм каналом. Я думаю, що ви найближчим часом побачите багато чого цікавого. Дякую, що ви були зі мною, і надіюся, це відео для вас було повчальним. Дякую всім і гарного дня!